Взяла я свої парнички. Он вже один порожній, он вони. Ви гляньте, яка красота понарощувалась. Бачите? Оці, що я черенкувала. Дивіться, і тут, і тут. Яка красота! Люди, оно гляньте, де кущиками прям робляться. Дуже гарні. І корінчики дуже гарні, ви гляньте. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. О. Бачите, поскільки. Прямо кажу, кущиками, кущиками. Дуже гарні вийшли череночки. От дивіться далі. Ох, оце то корінь. Отаке коріння. Всім гарного вечора, мирної ночі, а я буду працювати.